Ну, друзі, всім привіт, ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні зробив невеличке Т О, замінив мастило, замінив гальмівну рідину. І в мене ще є пару годин перед тим, як їхати на дачу, вирішив прокатитися на мотоциклі, а заразом зняти для вас відосик про максимальну швидкість Honda C B F шістсот. Не те, щоб я дуже прям хочу на максимальній швидкості кататись, просто мені почнуть задавати питання, типа, яка максималка, і я, типу, буду знати на, на них відповідь, щоб відповісти. От, типа, тільки для цього. От. Я думаю, що близь, близько двісті — двісті десять, десь так. Ну, зараз подивимось. І наскільки взагалі комфортно на, так-, на такій швидкості їхати. На Бориспільську трасу за-, зараз виїду. І подивимось.
Так, ну що, друзі, взагалі десь двісті десять, ну там в нього може ще було якісь в запасі п'ять кілометрів, там може двісті п'ятнадцять, але загалом десь двісті десять його максимальна швидкість. А, якщо враховувати те, що а, завищує трішечки спідометр від а, номінальної швидкості, яка в нього є, а, то десь двісті, коротше, його максималка, умовно кажучи. В принципі, я думаю, непогано, але некомфортно їхати двісті кілометрів на годину. Ну, все ж таки, потік повітря дов-, доволі такий суттєвий. Якщо лягаєш на бак, ти його менше відчуваєш, але, ну, типа, то не прикольна їзда, їзда на баку, якщо чесно. Ну, це моя така думка. От, а, якщо, ну, в принципі, комфортно на ньому от їздити десь е, діапазон сто сорок — сто вісімдесят. От в цьому діапазоні можна їхати нормально. Ну, тобто, якщо ти їдеш по трасі, так, щоб їхати швидше за інших, сто сорок — сто вісімдесят можна гратися цією швидкістю. Е, на швидкості, типа, там сто двадцять, сто, тут взагалі відчуваєш, наче ти, типа, на місці стоїш. Ну, не, не відчуваєш взагалі цієї швидкості. Взагалі прикольно. Ну, і мені подобається те, що є вітрозахист, тому що, ну, на нейкіді було б не так зручно їхати. А, коротше, їду назад. А, ви можете написати якийсь хороший коментар. Поставте лайк цьому відео, а я поїхав. А я поїхав далі.